Мої хороші, вітаю вас. Тільки приїхала з магазина. Зараз вам покажу, що я купила. Купила м'ясо на... В общем, викинула гроші 1700. Оце так. Хочеш, дивися, хочеш. Ну що, зато не буду. У мене там є трошки, є у мене м'ясо в морозилці. Не дуже багато, а так свинина, курятина була у мене. І сала повно. Ну, в общем, есть. Но все равно поїхала. Надіюся, сподіваюся, що ж брат приїде. От, а він свинину не їсть таке оце. Яловичину купила там таке. В общем, що знімала, що не знімала, там клацнула, що хотіла зняти, не зняла. В общем, зараз покажу вам. Зараз покажу та щось буду готувати. Гримить у нас, гримить, страшне гримить десь. А мені вже кажеться, що це ото. Ох, гримить он, дуже гримить. Десь, мабуть, дощ іде. Гримить добряче десь. Бережи вас всіх, Боже, Господі Боже. Хрещу вас всіх. Їй Богу, так за всіх хвилююся. Ну нічого, я думаю, сподіваюся, ми це все вистоїмо. Вистоїмо і нам нема шагу назад. Нема. Так, дівчатки мої хороші, мене хоч і воде, досі воде. Але я така баба, що не здаюся. Не здаюся і не здамся. Ось їм дулю. Все, мої хороші, дивіться, що я купила, та буду щось виділувати. Да, вже сьогодні краще порозцвітали. Краще ці цвіточки. І головне, он там оте, оті.
Вообще красиво там.
Да, отам ті. Оце ж все купляли разом. Це ж якась падлюка тут було багато, викопала. А там нарциси, йолочка гадство пропала. Оце наша парковочка ось. Це наші хлопці зробили столбики. Ну що, їдемо. Що, їдемо в магазин, їду. Їду, дівчатки, в магазин. Ой, та це я й не зняла.
Ой, тут так. 99. Ось, дівчата, взяла я ковбаски. Оце така добра ковбаска. Почти, ну, печеночна. А це кусочок взяла кров'янки. Це хороша колбаса. Я її брала, дуже вона добра. У тому магазині мені нравится. Так. Ось зараз отут накрию та буду складати. Ось взяла печень. Непогана печень, не морожена. Ну що, краще не було кусочка. Виберу, може, відбивні зроблю. Подивлюся, це з яловичини. Взяла три серця. Ось. Так, по чому же серце? Серце, серце, серце. Серце по 99. Ось. Три штучки я взяла. Таке воно, бачите, без отіх обрізне. Оце. Так. Це взяла. У мене є сало. Це я взяла так, сусід брав, і я взяла кусочок почерьовок. Може, так зроблю у тому. У цибулі, навірно, зроблю. Одварю. Тоненьке воно, ну, без шкури зроблю у тому. Оце взяла 2 кіло м'якоть. М'якоть, конечно, хороша. Вся. Так, м'якоть. Оце бачите. М'якоть. Почем вона? Бог його знає. Тут я вже. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Щось я запуталася, по чому воно. Так, подивлюсь потім. Це тут. Тут 2 кіла.
2 кіла. Воно таке хороше. Бачите. Таке взяла я м'ясо. У мене, правда, є. Є свинина у мене була. Оце взяла груднинка на борщ. Це на борщ. Це Женя мій приїде, я зварю борщик. Оце. І ось я взяла ребра на борщ. Оце. От. По 149. Телятина борщева. Оце я взяла. Та взяла ось курку. У мене там є курка, але воно так. Різана, обрізана. В общем, отак. Зараз не знаю, може, зроблю. Може, відбивні зроблю. Зараз щось печонки давно я не робила. В общем, отак. Скупилася. Ой. Оце таке. Оце так я скупилась сьогодні. Все. Зараз буду робити щось. А забула ще показати вам. Ось, ви знаєте, я фарш ніде не беру, ніколи не брала. Бо там одна соя. Всегда. А оце в цьому магазині. Це дуже хороший. Ну, правда, він і стоїть. Він, правда, і стоїть 140, ну, считай, 145 гривень. Да, ну я тут взяла на 293. А м'якоть ця свиняча, м'якоть по 179. Це я взяла. Я ніде не беру, а в цьому магазині я вам раджу. Це район Малого Ринка. Хтось живе в Запоріжжі. Я вам раджу магазин. Там, правда, є другий відділ, де оці всі ряби, мяби. Ну, я туди не хочу, я туди. Ряба, мяба. Оце отак. Зараз щось будемо робити.